Божественне призначення людини, наукові докази. Дивовижні відкриття науки говорять про те, що ви – це один відсоток тіло, а дев'яносто дев'ять відсотків – це дух. І вже нікуди від цього не дітися. Ми складаємося з енергетичних хвиль і світла. Так створив нас Господь. Тільки подумайте, сила і швидкість нашої думки швидше за швидкість світла. Як вам це? Швидше за швидкість світла можуть бути тільки надприродні, нематеріальні об'єкти. Це свідчить про те, що ви – це Боже творіння, Божий рід. Ви створені існувати вічно і рухатися на надшвидкостях. Ви надзвичайні люди. Бог створив вас чудовими, і ви не просто матерія. Для чого Бог помістив нас у цей прекрасний матеріальний світ? Навіщо ми опинилися в цьому тілі? Навіщо ми такі надприродні створіння, необмежені, схожі на Отця Небесного, раптом так